Друзі, Nissan Rogue дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з'являється у продажу в місті Харків, компанія «Автопарк». Двигун два з половиною, газ, бензин, повний привід та автоматична коробка передач. сімнадцятий радіус дисків, непогана міжсезонна гума встановлена, дуже достойний стан по кузову, жодної корозії, гарний кліренс. Технічно все обслуговано, жодних помилок немає. Досить об'ємний багажний відсік, є камера заднього огляду та є парктроніки. Салончик шкіра, багато місця в салоні, салончик комфортний, безключовий доступ по переднім дверям, електросклопакет, електропривода сидінь, спереду по салону також дуже достойний стан, підігрів сидінь, клімат-контроль, штатна мультимедіа з камери заднього огляду, запуск двигуна з кнопки, шкіряне мультикермо, круїз-контроль. Круїз, до речі, вже тут адаптивний, екорежим та спортрежим, блокування повного приводу, гарна комплектація, друзі, дуже гарний автомобіль. Він уже у продажу по наявності, компанія «Автопарк», місто Харків. Придбати можна за готівку, в кредитування або ж лізинг. Також розглядаємо обмін на ваше авто та можлива доставка по території України.